Ми дуже раді, що ви прийшли сьогодні на відкриття виставки. Дуже дякуємо вам за очікування, за вашу терплячість. Сподіваюся, що ви всі за цей час роздивилися роботи Андріани. Отже, сьогодні відкривається виставка художниці Андріани Чухній. Виставка називається «Намалюю тобі любов». В галереї «Зелена канапа» дуже щільний графік виставок, і на сьогодні розписано до 28-го року, тобто весь 27-й рік розписаний, і на 28-й рік вже дві виставки записано. Тобто ви розумієте, що попасти на виставку «Зелену канапу» не є дуже просто, і відбір є дуже такий серйозний, і я вам хочу розповісти, чому саме тут має виставку Андріана Чухній. Вона пройшла цей відбір, так? Зуміла зацікавити галерею. Ну, по-перше, якість мистецтва. Знаєте, абстракція – дуже особливий вид мистецтва, до якого люди йшли дуже довго, і багато хто йшов дуже свідомо. А Андріані це, я так розумію, дається просто дуже природньо. Спочатку для того, щоб малювати абстракцію, люди займалися різноманітними практиками, такими як автоматичне письмо, відключали, медитували, якось намагалися відключити раціо, позбутися стереотипів, які вони мають з дитинства, усталених архетипів в мистецтві. Для того вони дуже багато працювали над собою. Всі ви знаєте таку фразу, яку сказав Пікассо, що я вчився там 15 років малювати як професійний художник і все життя малювати як дитина. Це така дуже поширена фраза, але в ній є великий сенс. Хто є художник, той дуже добре розуміє, що дуже важко почати малювати абсолютно інтуїтивно і щиро, і взагалі не зосереджуєшся на тому, що тебе навчило життя. По-друге, інклюзія. Інклюзія – це процес. Процес, який характеризує суспільство. Спочатку суспільство до людей з нейровідмінностями, до людей з іншими відмінностями, расовими, віковими, ще якимось, ставилося в такому спектрі сепарації. Потім, це саме такий примітивний вид, потім воно дозріло до того, що почало адаптувати таких людей. І зараз суспільство намагається зробити інклюзію, інклюзивний підхід. Отже, залучити таких людей на рівних до всіх процесів, які відбуваються в суспільстві, не виділяючи їх ні в яку окрему групу.
В мистецтві інклюзія є дуже цінна і дуже потрібна, і вже давно на Заході, в розвиненому суспільстві, давно оцінена. Є такі поняття, як наївне мистецтво, є таке поняття, як арт-брют, і воно цінується на рівні з професійним, його особливо не вирізняють. І я би хотіла зробити цю виставку просто як виставку хорошого живопису. Кажуть, я читала інтерв'ю з багатьма митцями, які працюють з людьми з інвалідністю, наприклад, що вони хочуть добитися того, щоб люди, коли спостерігають їхнє мистецтво, чи театральне, чи музичне, чи образотворче, не відчували якогось там жалю, не жаліли цих митців, або не думали про те, що не відчували якоїсь провини за те, що там вони якось не можуть допомогти або щось таке, щоб це все відкинути, щоб просто насолоджувалися тим, який от є митець. Він є такий, як він є, з його особливостями, адже кожен митець є особливий. Митець, народжений у Франції, буде іншим, ніж митець, народжений в Україні. Митець, що є жінкою з трьома дітьми, буде інший, ніж там бездітний чоловік. І це вся його історія, яка відображається на його мистецтві. І саме тому цю виставку я не роблю так, що тут є просто виставка живопису, а я не говорю про особистість Андріани. Так, я говорю сьогодні про Андріану, що це є художниця з синдромом Дауна, тому що це є її історія як митця, і це є її особливість. І я дуже сподіваюся, що ви оцінили ці неймовірні кольорові поєднання, які робить Андріана, цей жест її, щирий жест її мазка, руки, її такі, ну, зовсім не зашорені живописні пошуки, і оцінили її як митця. І хочу подякувати, перш за все, бренду Lady D за те, що він зробив своєю філософією інклюзію, цей процес залучення різних людей в процеси. І тут є представлені хустини, зроблені Lady D з малюнками Андріани. Їх можна придбати, таким чином можна підтримати і бренд Lady D, і Андріану. І ну, я можу тільки пишатися, що такий бренд виник у Львові, причому вже давно, і хочу запросити до слова одну засновницю. Пані Ірино, вам слово.
Дякую дуже. Очікувала, що перше слово дадуть Ігорю або мамі. <laughs> Думаю, після них мені буде легше говорити. Я хочу сказати, що наша історія з Андріаною почалася дуже романтично. Тут багато говорять слово «мама», «гарний хлопчик». І, напевно, тут вартує, напевно, з того почати. Я бажаю кожній дитині Мати таку маму, яку має Андріана. Тому дякую, Таня, що ти віриш в своїх дітей. В тебе їх двоє, в Андріану ти віриш по-особливому. І я думаю, що ця виставка є таким натхненням для кожної дитини, що в неї повірять і в неї все складеться. І для кожної мами прикладом для того, як треба вірити, аби в дитини все склалося. Ми маємо дуже довгий творчий шлях. Я ніколи не знаю, скільки нам <laughs> років насправді. Кажуть, що ми починаємо сьомий рік нашої діяльності, нашого інклюзивного ательє, і Бог нам дає класних людей. Дякую Ігору. Він дуже сильний, він дуже вірить в творчість Андріани, він зробив великий внесок. Дякую дуже вам, що ви повірили, і сьогодні ці роботи можуть бути тут. Я думаю, що ви були здивовані списком виставок і де були, в яких країнах розміщувалися картини Андріани. Це велика насправді праця. Дякую сьогодні Марті, яка також малює з Андріаною, яка дає їй багато любові, тепла. І, напевно, в такий особливий час нам потрібно ще більше ділитися любов'ю один з одним, аби її ставало більше. Тим ми займаємося в нашій діяльності і розвінчуємо міфи, що соціальний бізнес може бути прибутковий, ми можемо давати можливість заробляти людям з інвалідністю навіть в час війни. І я хочу, щоб кожен вірив в себе, вірив в своїх дітей, і разом ми будували класну, міцну державу. І вам сьогодні дякую, що даєте можливість інклюзивному бізнесу, можливість Андріані, аби такі роботи побачила Україна, Львів, а також світ. Надіємося, що багато гостей буде здивовано.
Дякую. До речі, це саме те, що мене запитували, чи це прибутковий бізнес. Просто відвідувачі там.
Угу.
Я їм тепер буду знати, що говорити.
Кажіть, хай створюють, а ми поділимося досвідом з великою радістю.
Так, для творчості Андріані, звичайно, потрібна підтримка, і тому дуже важливо, який наставник біля неї, який помічник біля неї, коли вона працює. І я дуже рада, що Андріана працює з дуже гарними художниками, і тому хочу запросити Ігора Степаника. Він багато працював з Андріаною, багато тут робіт створено з його <laughs> <laughs> ну, підтримкою, допомогою. І, Ігор, тобі слово.
Так, доброго вечора всім. Я дуже радий, що так багато людей. І, знаєте, виставка ретроспективна. Я вам зараз трішки більше розкажу. Дуже символічно. Вчора ми біля стін ОДА мали прес-бриф по відкриттю третього інклюзивного проєкту Diversity UA. Андріана була, власне, учасницею першого нашого проєкту. Саме так ми познайомилися. І ми так з фешену, з моделінгу перейшли в мистецтво. Так склалося життя. Андріані було на той час 14. Через місяць Андріані буде 20.
Так.
Цей шлях ми проходили весело, так точно, з піснями, з музикою. Андріана гарно співає, тому в майстерні завжди весело. Чи це було легко? Шлях митця не може бути легким. Ми теж пройшли вивчення кольорознавства, технік змішування. Ми багато чого пройшли, входили в конфлікти, інколи ображались один на одного, тобто були різні, різні моменти. Але наслідком всього є те, що я як художник свою таку виставкову діяльність розпочав, наважився як живописець в 33 роки. І в 35 в мене в здобутку є музей з статусом національний. Андріана цей музей статусу національний має вже 18. І список виставок, які вони були в Україні і поза межами України, просто гігантський. І за цей короткий час Андріана пройшла такий важкий, але професійний, крутий шлях митця. Я надіюся, що це буде розвиватися і розвиватися. І сьогодні ви можете побачити ретроспективу від першої виставки по декілька робіт з кожної серії. В цьому куті, наприклад, є картини з першої виставки The Power of Expressions. У нас була специфічна, це ми тільки розпочинали працювати, і я не знав, як поводитися. Ми десь один в одного обмінювались досвідом, але на той час я подумав, що я хочу побачити Андріани емоції під класичну музику. І ми створювали кожний твір під іншого класика. І це емоції Андріани від класичної музики. Потім я побачив, що Андріана дуже вправна, власне, в експресії і в цьому мазку. Ми почали продовжувати далі Потім ми перейшли трішки на попсу, бо це була Андріанина така ініціатива. І друга серія створювалася, власне, ми її експонували в Національному франківському музеї. Повірте, що для художника це дуже висока оцінка мати виставку на такій арт-площадці. Це дуже знакова робота в Андріаниній творчості. Вона називається «Солов'їна», і саме це був старт першого фігуративу Андріани. Саме цю картину ми робили на перший всеукраїнський інклюзивний конкурс імені Марії Приймаченко, лауреаткою якої є Андріана. І саме після цього я зрозумів, що Андріана може більше. І в нас почалася серія з квітами. Але хочу також наголосити, що в цей весь шлях, як ви розумієте, з 14 до майже 20, ми пройшли і кризу підліткову, і наслідки ковіду, і наслідки війни. Андріана дуже чутлива до всього. <laughs> Ірина мене просто розчулила, тому що <laughs> реально Тані треба дати велику подяку, бо саме за кожною такою сильною особистістю завжди стоїть мама, яка вкладається просто неймовірно. Так в нас з'явились квіти. Квіти поїхали за кордон, вони поїхали з виставки на виставку, і потім був дзвінок. Зараз я живу на 3 міста, і мені дуже важко Андріані приділяти так багато часу, як я раніше це робив. І був дзвінок, і Таня каже: ти знаєш, нас запросили в проєкт малювати, а тебе немає, що робити? Я кажу, ну, давайте спробуємо. І Андріана малювала для свого друга коня. І це вперше, коли, в принципі, я не те, що втручаюсь в процес, я просто присутній. Але вперше, коли вона самостійно від А до Я сама повністю створила картину. І для мене це була, мабуть, найбільша похвала за оці всі роки, що ми пропрацювали. Після чого Андріана зараз працює з Мартою. Я спостерігаю, і я неймовірно вдячний. Андріана настільки чутлива, вона мало кого підпускає, якщо їй людина не подобається, вона одразу це показує. Я спостерігаю за роботами, і вони трішки різняться, вони більш емоційніші. Вона в кожному оточенні себе почуває трішки по-іншому, зовсім інша настроєвість, і це дуже добре. Тобто це є процес і є розвиток подальшої Андріани. Тому я радий, що за місяць до дня народження Андріани ви можете в такому знаному місті, тому що реально в зелену канапу не так легко потрапити, я вам кажу як художник, ви можете спостерігати ретроспективу цього такого чудового творчого шляху Андріани. Я вам дякую за присутність.
Дякую.
Добре, тоді, добре, я ще тоді запрошу другу менторку Андріани.
Ну, скажеш одне слово.
Два слова.
Два.
Справді було не очікувано, що я маю щось говорити. Дякую Андріанці, що запросила мене на цю виставку. Це насправді дуже круті роботи, я багатьох не бачила, але я приємно дуже вражена. Ти дуже великий молодець сьогодні.
Андріана, тобі слово. Скажи щось про свою виставку.
Я вдячна за виставку свою. Оскільки насправді це солов'їна, яке малює 6 років тому з Єгором. Я щиро рада, що ви є. І
Щиро рада, що ви є.
щаслива.
І щаслива.
Ми чуємо.
Я вас всіх люблю і поважаю, і за те, що ви прийшли до мене. І це честь для мене.
Дякую. Я не можу не дати слово мамі.
Давай.
Тетяна.
Добре. Добрий вечір усім. Дякую Богу за можливість бути тут і можливість представляти свою дитину в зеленій канапі. Дякую воїнам ЗСУ за те, що тримають небо і дають можливість нам жити. І дякую всім, хто прийшов, що ви підтримуєте таким чином Андріану, і це для мене і для нас це дуже важливо і цінно. Дякую Леді Ді, <laughs> що були від самого початку і є вже сьомий рік поруч з Андріаною, які вірять, Ярина Янчак, Ірина Ляховенко. Ви неймовірні. Ви завжди підтримували і підтримуєте. Все добре. Андріанку є поруч з нами, і це дуже важливо і цінно. Дякуємо вам. Дякую, Ігор. <laughs> Тобі особливо дякую, бо ти знаєш, що Андріана буває різна, і капризна, і нервова, і не хочу, і не буду. Але цей шлях ви долаєте дуже гарно, і ці роботи цьому приклад. Тому дякую за твою підтримку, присутність в житті Андріани.
І за все, що ти робиш для неї. Марта, дякую. Дякую також за підтримку, присутність. Це неймовірно, це дуже відчувається. І Андріана щаслива. Завжди питається, коли я йду до <laughs> Марти. Так. Дякую, Олеся.
За свої подруги.
Так, це дуже цінно, надважливо. У Львові, тут мати таку кількість людей, підтримки. Дякую вам. Дякую всім.
Що ж, ще раз хочу теж подякувати нашим військовим за можливість. І я рада, що ми маємо можливість розвивати мистецтво, розвивати нове суспільство з інклюзією, з прекрасним мистецтвом, з прекрасними людьми. Дякую всім, що ви тут прийшли. І офіційну частину будемо вважати завершеною. Запрошую всіх насолоджуватися спілкуванням і спостерігати мистецтво. Дякую за увагу.